Второй раз.
Это не я решаю, это решают судьи.
Так вот я хочу лично ей посмотреть, я хочу в глаза посмотреть этого судьи.
Склад.
Я
Еще раз.
На коли
хочу посмотреть, сколько, сколько она
Подождите, подождите,
перенесено?
взятки взяла.
молодая девушка, подождите, скажите, по какой причине поменялся склад?
Заходим, товарищ, заходим, товарищ.
Я вибачаю, скажіть, будь ласка, на підставі чого переноситься засідання суду?
Заходим, товарищи. Давайте посмотрим, что это за ерунда, люди.
В чому справа? В чому проблема?
Что это такое?
Шановний голово суду, чому переноситься справа?
Ми бачимо всіх старих суддів. Один суддя.
У нас є держава в Україні чи немає? Чи ми грабувати
Уважаемые, вас сейчас оштрафуют, потому что вы не додержитесь порядка суда.
Я не розумію. Ми сюди прийшли, щоб побоювати інтереси держави, а не корупції.
Девушка, меня лично штрафуют. Я лично готов понести відповідальність. Потому что я сюда приехал, я нормально говорю, я на вас нормально говорю. Есть закон, есть закон.
Чому ми, чому ми, прості люди, повинні відстоювати інтереси держави? Ви можете нам пояснити? Чим ви тут займаєтеся?
Закройте двери! Двери закройте!
Закрийте двері, чого ви тікаєте?
Двері!
Закрийте двері!
Закрийте двері! Блокуйте двері! Блокуйте! Все, на місце, громадянин суддя, на місце! Одіозний суддя!
Суддю Лаврова!
Вони живуть за наші податки, хай роблять.
На фронт вас туди, на фронт!
Товарищ судья, объясните, пожалуйста, почему второй раз переносится наше дело? Почему мы прекрасно, вы видите, что у нас украли лес, у нас вместе с вами украли лес, у наших детей украли лес. Почему это переносится? Неужели это такой серьезный вопрос, что его нельзя решить? Мы же простые граждане, простые, вы понимаете?
Уже пройшло два рішення суда. Два рішення.
десять лет держится дело.
Дело за вами.
Що вам ще не зрозуміло?
Щось ви не дослідили в цій справі.
Чи ви не можете просто собі ще ніяк якось визначитися, як, як захистити Калєтніка?
Так, помолчите, все мы ждем ответа судьи. Давайте, пожалуйста, мы
Справа, справа слухання.
Тихо!
Тихо, тихо, тише, ша, тихо! Говори.
Справа слухання відкладена
Чому?
для додаткового вивчення. Про час і місце розгляду справи ви будете повідомлені.
Так а чого ж ви тільки морижите? По цій справі засідання закінчено. Будь ласка,
А засідання не було.
Будь ласка, кажіть нам зараз зразу, на який день переноситься. І що вам тут іще не зрозуміло?
Сколько вы получили взятки?
Звільнимо, звільнимо.
Товарищ судья, там же все ясно и понятно, что лес украли у нас, у громады.
Поговоримо і звільнимо. Поговоримо і звільнимо. На який час переноситься судове засідання?
Да вы отойдите, народ, народ хочет с судьей поговорить. Отойдите в сторону. Отойдите в сторону.
Так,
Нам тут чуть-чуть не надо, в сторону отойдите. Мы хотим поговорить.
А коли буде перенесено судове засідання? Називайте нам дату.
На яке число?
Називайте нам дату зразу.
Люди зірвалися з роботи, а ви оце починаєте козні строїть.
Ви не їх захищайте.
На яке число? На яке
Та ти не їх захищай, ти на фронт іди, там захищай Україну. Герой.
На четвер, на двадцять четверте червня у нас буде в десять разів більше. Давайте йдемо ще до голови суду.
Я просто объясняю, чтобы вы понимали, что мы нормальные, что мы не
Ніхто не буде трогати. Ніхто не буде трогати.
Ваша честь, я многодетный отец, у меня пятеро детей, понимаете? Я приехал.
Я знаю.
Послухайте мене, будь ласка.
В прошлый раз суди перенесли.
Ваша честь, ваша честь, я сам с Севастополя. Я здесь нахожусь для защиты нашего леса.
Ви знаєте, що ці люди, ви кинули нас під ноги. Мені сімдесят три роки, я їду на четвертий суд.
Не мешайте женщине.
Та скільки можна перенести?
И что теперь? Я должен каждый раз пять детей оставлять? Я лучше деньги.
Сина, остановись. Передо мною, перед моєю хатою стоїть стіна двадцять метрів. Мої діти питаються: бабушка, почему я не вижу солнышка?
Йдемо до голови суду, двадцять четверте у нас буде в десять разів більше, в сто разів більше. Все, йдемо до голови суду.
Йдемо до голови суду.
До голови суду йдемо.
Де голова? А коли він може прийняти нас?
От він відслухає справи, він прийме всіх.
Де він прийме нас, скажіть, будь ласка?
Він прийме або на прийомі громадян, або все в кабінеті.
Територіально.
Зараз визначимося.
А ви визначите, будь ласка.
Я забезпечу
Дивіться, поки ви не визначитесь, де прийме нас голова суду, ми звідси не вийдемо.
Добре, тільки давайте пропустимо коридор.
Да? Ми будемо коректно себе вести, ми не будемо нічого порушувати.
Давайте спустимося туди в хол.
Ні, в хол ми не спустимо, бо нас зра- назад не пустять.
Ні, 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 ми тут будемо стояти.
Ми будемо чекати тут.
Добре.
Сподіваємося, що зустріч буде все-таки мати результат.
Голова суду це був да.
Поговорили ми нормально, я гадаю, ми один одного зрозуміли. Ось, але це не означає, що нам потрібно розслаблятися. двадцять четвертого числа ми всі приходимо.
Все-таки двадцять четвертого
засідання. Так.
Знову приходимо, однозначно. Але, поп- але попередньо буде слухатися справа від в суді першої інстанції міста Ірпінь по е, е, землях лісового фонду в межах Ірпеня, Ворзеля, Кичеєва. Будь ласка, п'ятнадцятого числа ми також підтягуємося.
п'ятнадцятого?
Да, п'ятнадцятого В Ірпінь.
Це в Ірпіні.
п'ятнадцятого червня теж в Ірпінь.
Ось. Але двадцять четвертого числа ми знову всі тут.
Всі як один.
І, друзі, дуже важливо, ви, е, ті, хто були в попередньому засіданні, ви, ви бачили. Розрахунок був на те, що люди не прийдуть.
Не прийдуть, так.
Да, то лише- лише тільки
Вони думали, що кожен наступний раз людей буде приходити все менше і менше, ця справа
Менше,
А нас буде приходити більше і більше, да.
забудеться, заговориться все. Нас повинно при- приходити завжди більше, ми повинні бути з вами більш активні і ми повинні чітко висловлювати свою позицію. Не серед, ми повинні забрати свою землю до нашої громади. Все. Тому при, при, людей повинно прийти більше наступного разу.
Але слухайте, а
Питання, чого сьогодні перенесли?
Те саме питання.
Это чого сьогодні перенесли?
Пояснення поки що нема. Пояснення нема. Голова суду сказав, що розбереться з цим питанням.
Тому що вони повинні зустрітися, ну це вони будуть
Він зробив вигляд, що
Ні, ми, ми ставили питання щодо, щодо, щодо технічного перенесення цих питань. Безпідставне перенесення.
Дуже ми вдячні вам, що ви всі залишились, ви молодці. Тому що якраз оця ваша позиція е, дає нам на- е, гарний позитив, гарний, е, надію на гарний результат. Це саме головне.